Друзі, і сьогодні нове відео на каналі Спінінгісти. Сьогодні я почав з ось такої локації. Я ловив аж, зараз покажу звідки. Аж з Таміцево. Я, коротше, з Таміци ішов сюди, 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 отако перейшов. Отут собі перейшов. Нормально. Зараз я позакидаю тут під мостом. Підемо туди далі. І ще, можливо, підемо ще на одне місце, але я вже не обіцяю. Але. Але... Ну, друзі, я буду закидати. Якщо щось буде, я ввімкнусь. Так, друзі, коротше, я тут позакидав під мостом. І в мене така проблемка виникла. Я зараз почекайте, камера не фокусується. Зараз фокусуйся. Ну, коротше, взагалі, бачите, тут порвався він. Я коли закидаю, він тако сповзає. Зараз я його буду міняти на іншого. У мене в ось цьому рюкзачкові. Бачите, тепер другий рюкзачок отакий. Файненький. У мене потім зроблю обзорчик, що тут є. А я зараз достану твістера, якого поміняю. Так, друзі, я дістав ось такого твістера біленького. Дуже красивий. Ось такого покладемо його. Ну і. Ой, так, друзі, я обновився ось такою катушечкою. Е, назву я вам не, точно не скажу. Потім я зроблю чіткий обзор на свого спінінга. Можливо, і на свої снасті. Зараз я буду цепляти цього. А тут. Ой, чуть не спойлернув. Ну, взагалі, друзі, зараз я все це складаю, міняю і тоді включусь. А зараз твістер. Друзі, я його вцепив, цього твістера. Ну, доволі з трудом. Він такий, коротше, твердий, більше по матеріалу. Зараз я потягнусь. Ми зараз на оцього. Зараз ми на оцього твістера позакидаємо ще ось тут пару раз. І підемо далі ось туди. Камера погано щось фокусується. Почекайте. О, отако. Ой, ні. Ну, в общем, взагалі, ми зараз оце все прокидаємо, туди далі підемо. Можливо, і ще хочу піти тако по річки, отуди далі. Там таке файне місце є. Якщо дойду, вам все покажу, зроблю потім. Ой. Максимальний обзорчик свого спінінга. А зараз ми погнали. Так, друзі, я покидав ось тут. Все це покидав, коротше, йду ось сюди. Гляньте просто, який гарний вечір взагалі. Ось такий, ось корова взагалі. Ви бачите задній фон. Але без нього, як самі знаєте, нікуди.
Ось. Ну та річка доволі заросла, але скоро осінь, друзі. Скоро буде рибалочка по повній. Ми будемо стаміці. А що, туди лупити? Ух, вам це сподобається. А я зараз ось тут, десь туди пройдусь, покидаю. Я включусь, якщо щось буде. І зроблю маленький е, опитування, маленьке опитування. Чекайте. Так, друзі. Я вам говорив, що я не знаю, чи я на те місце піду. Ну, я зараз на нього йду. Доволі шикарний вид звідси відкривається. Я вам потім все шикарно покажу. Трохи яркість зменшу. Просто. Ну, я коли стану, просто камера погано фокусується, а зараз просто будемо йти отако. Щоб взагалі. Зараз зроблю о, ось тако. Ідеально. Ну, зараз ми йдемо на таке місце. Звісно, на його йти трошечки є часу. Ну, ось тут зразу буде ось. Ну, от десь. Отут. Зараз вам покажу все. А, ой, воно ось тут. Ну, то його треба ще краще дойти, бо тут, як бачите. Ой, і, до речі, опитування. Бачите, я ловлю на праву руку, типа кручу, а лівою от, лівою рукою підтримую. І хтось може так сказати, що лівою тримати це доволі неудобно, неприємно. Е, може, типа, зі, може зійти риба різна, там, щука, наприклад. Ну, взагалі, я е, ловив ось тако. Ну, зараз чекайте. В общем, я вам отут накину, коротше, фотку. Ось тут. О. Побачите, я типа зроблю фоточку, яку я ловив. Ось тако. А зараз ми просто йдемо. Гляньте, яка краса. Дуже гарно. Дуже-дуже прям. Ех, друзі. Вибачте, що так не було довго відео, бо мій оператор поїхав, ну, від нашого, типу, села. Ну, він поїхав там. Ну, взагалі його тимчасові справи, так скажем. Ух, гляньте. Ось тако вам зробимо. Той. Ну, взагалі в його справи, то він поїхав. А в мене зараз з'явилася можливість зняти для вас відео. Я її, як бачите, не втратив. Гляньте просто, яка краса. А ну, одненьку секундочку. Зараз отако. Просто.
Зараз ми йдемо ось сюди. Тут дуже доволі неприємна дорога, я вам так скажу одним словом. Ой, як я вам це маю просто зняти. Просто гляньте, які хмари. Е, камера не фокусується, як бачите. Уф. Просто пушка. Так, друзі, взагалі ми зараз маємо скоріше йти. Я зараз так багато часу не маю. Вибачте, що таке коротке відео. Я і, можливо, тут обрізати нічого навіть не буду. Це не таку можливо. Бачите, стежка бобра. Все. Ось тут взагалі його, йоговий дім. Але ми на його не зважаємо уваги. Ось тут йоговий дім, як бачите. Тут взагалі їх дуже багато. Взагалі. Ось ще. Зараз я вам покажу, яке тут фай... дуже гарне місце. Дуже. Опа, чуть отут нірка. І взагалі ось таке місце. Дуже гарно, тут дуже часто стоїть щука. Можливо, щось і впіймаємо, але зараз я буду ловити, якщо щось впіймаю або щось буде брати. Я постараюся це зазняти. А зараз. Так, друзі. Я, коротше, зацепив. Ну от. Ну, я вже його дістав, тому я зацепив, щось не знялось. Ось там скинулась щука, і там далі скинулась щука. Ну, я туди далі не пішов, там дуже багато кропиви. А зараз я вже, скоріше всього, буду йти додому. Мені мама казала недовго. Ну, друзі, сьогодні на відео з сьогодні кінець. Можливо, завтра ще буде одне відео. Чекайте. А зараз всім. А зараз всім просто бай.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, one more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire, mind and senses purified, freed from Desire, mind and senses purified, freed from desire. Mind and senses purified, freed from desire. Na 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 na. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, one more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire, mind and senses pure.